Наступна та резолютивна частина ухвали Господарського суду Харківської області 22 лютого 2017 року у справі номер 922/6658/15. Господарський суд Харківської області у складі судді Швидкіна при секретарі судового засідання Трофіменка, розглянувши справу за заявою Мкртчян Сергія Артушевича про порушення справи про банкрутство за участю представника Мкртчян Селіванова, представника ПАТ «Креді Агріколь Банк Горішній», ліквідатора Сасіної, встановив: до господарського суду надійшли заяви з урахуванням уточнень від боржника Мкртчян та ПАТ «Креді Агріколь Банк» про визнання недійсним результатів другого повторного аукціону з продажу цілісного майнового комплексу фізичної особи Мкртчян СА, який проводився 22.09.16 року ТБ «Універсальний торговий двір», ухвалив відмовити у задоволенні заяви Мкртчян та ПАТ «Креді Агріколь Банк» про визнання недійсним результатів другого повторного аукціону з продажу цілісного майнового комплексу фізичної особи Мкртчян СА, який проводився 22.09.16 року ТБ «Універсальний торговий двір» з урахуванням поданих уточнень в повному обсязі. Відкласти розгляд заяви ліквідатора про встановлення розміру грошової винагороди та заяви ліквідатора про затвердження витрат на 15.03.16 о 12 17 року о 12:45. Засідання оголошується закритим. До побачення.